Друзі, всім привіт! В мене виникла дуже цікава пропозиція. З тринадцятого по шістнадцяте серпня я проводжу виїзний ретрит, грошовий виїзний ретрит в Буші під назвою «Трансформація душі відбувається в Буші». Але основною нашою темою буде тема гроші, тема фінансових потоків, тому що багато запитів в мене були саме на цю тему. І це більше буде похоже не на ретрит, як е, завжди ми робимо, да, е, духовних практик, а це більш буде похоже на тренінг, тому що там ми будемо говорити про гроші, про негативні е, установки, які закладені в нас з дитинства, да, з соціумом, батьками. Е, це дуже цікава тема. Я такі ретрити багато років проводила. В основному це було в Карпатах. Ну, в Буші ніколи я з грішми не працювала. Чомусь цього року мені захотілося саме в Буші провести ось такий грошовий ретрит. Тренінг, будемо говорити так. Звичайно, він буде проходити під таким слоганом, під таким гаслом: «Скільки гроші в голові, стільки гроші в гаманці» або на твоїй картці. Ось ми будемо там працювати із енергі... енергією гроші, енергетичними потоками гроші. Ми будемо з негативними установками працювати, ми будемо працювати з, з гаманцями. Я от показую свої чарівні гаманці, це вже в мене старенькі, багато років, це новий, це ось такий в мене гаманець теж шкіряний, двохкольоровий, бачите, червоний і чорний. Тут, ну, це в основному за кордоном я користуюсь таким гаманцем. От, ми будемо робити багато ритуалів, ми будемо проводити трансформаційну гру з грішми, з монетами. Це буде дуже цікаво. На щастя, моя група вже зібрана. Я ще можу двох людей долучити, тому хто ще вважається їхати, не їхати, або є, має намір, але сумніви якісь вас е, тривожать, ви можете заскочити в останній вагон нашого потягу. <laughs> Трансформація душі відбувається, відбувається в Буші. Але для всіх тих людей, які не змогли по ряду причин зробити ось таку, запланувати таку поїздку в Бушу, я проведу онлайн-тренінг. Звичайно, він буде в основному такий, як в Буші, але, ну, трансформаційну гру з монетами ми тільки не, не проведемо, а решта всі блоки будуть в онлайн-тренінгу, тому що навіть ми будемо практикувати йогу. Практика йоги в нас завжди, який би ретрит я не проводила, в основі цього ретриту, тематичного ретриту, в мене є практика кундаліні йоги, тому що вона безпосередньо така психотерапевтична практика, яка підіймає нашу енергію, яка очищає наші е, лобні долі е, від різного ментального хламу. Там є дуже багато мантр, звукових таких терапевтичних мантр, які зцілюють нас не, не тільки на фізичному, а на тонких наших тілах. Це відбувається під час практики кундаліні йоги, особливо під час певних, під час співу певних мантр. Тако, така, знаєте, ментальна розгрузка, розхламлення наше ментальне. Відкриваються енергетичні центри. Тим більше, що Буша, ми завжди в Буші практикуємо на відкритій, на відкритому просторі між потоками двох рік. Там є дуже багато локацій, де я проводжу певні практики і енергетичні, і йоговські. Тому е, я вважаю, що це буде дуже круто е, для тих, хто приїде в Бушу. Ну і, звичайно, хто не зможе приїхати, онлайн це теж буде непогано, не буде тих потоків енергетичних, природних, я маю на увазі, елементів води, землі. Але ми в онлайн теж можемо попрацювати. Звичайно, в онлайн цей тренінг, це буде не ретрит, а це буде тренінг, він буде коштувати наполовину дешевше. Тому, кому цікава ця тема, переходьте на мій телеграм-канал. Хто є на моєму телеграм-каналі, залишайтесь, слідкуйте за повідомленнями, за рекламою. І стартувати ми будемо шостого серпня, ой, вибачте, шостого вересня. У вересні місяці буде стартувати наш такий онлайн е, семінарчик. Всім гарного дня і прийняття правильних рішень. Запам'ятайте, скільки грошей в нас в голові, стільки грошей в нас на карточці е, і в нашому гаманці. Тому будемо збільшувати наші е, грошові потоки через певні практики.